Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Середа. Я йду на роботу. У нас гололёд. Вчора йшов дощик, а сьогодні прямо слизько-слизько. Просто ужас. Як тут пройти, щоб не впасти, не знаю я. На Крупувках поки що немає людей. Ну, менше людей. Видно, що ті, хто ходить до школи, всі йдуть, а так туристів маловато. Всім бажаю гарного дня. Мама мені завжди каже: "Ліда, ти як знімаєш відео, дивися в камеру". А як я можу дивитися в камеру, якщо тут такий гололёд і просто можна упасти і все, за 2 минути. Так що треба дивитися під ноги, а не в камеру. Недавно прочитала коментарій, у мене там був чогось він не відкритий, тому що буває так, що якщо коментарі не відповідають правилам Ютуба, сам Ютуб їх блокує. І вони там у мене знаходяться в такому, типа в непідтверджених коментарях. І там одна дівчинка мені писала несколько коментарів, і в одному із них, по-моєму, вона спрашивала по поводу житла в Закопаному, які ціни і чи можливо знайти, бо вона хоче переїхати в Закопане. Дивіться, по поводу житла в Закопаному. В принципі, я не можу сказати, що тут є проблема, ну і що його просто знайти, теж не можу сказати. Все зависить від того, що именно вам надо, що ви именно шукаєте, наскільки чоловік. Тому що, дивіться, наприклад, ми шукаємо вже дуже давно житло собі. До речі, може, хтось знає, <laughs> подскажіть. В общем, ми давно собі шукаємо вже квартиру, но у нас є некоторые требования. Во-первых, нас 5 чоловік, во-вторых, це должна бути двухкомнатна квартира. Во-вторых, ми хочемо більш-менш в центрі, тому що робота в центрі, плюс Богданчик в школу ходить. Ну, в общем, більш-менш в центрі шукаємо. Плюс ще які у нас там требования. Ну, в общем, щоб вона була адекватна. Ага, і ще й не на етажі високому, тому що ми зараз живемо на четвертому, нам це не сильно пасує. В общем, і що я хочу сказати? І ми не можемо знайти такого житла. Ну, і якщо ви, допустим, вам не залежить, щоб житло було именно в центрі, то ви, в принципі, можете спокійно собі знайти трошки далі від центра, і там буде ціна зовсім друга, тому що в мене знайома дівчинка Сняла собі недавно житло. Тисячу, там, не знаю, 600-700, однокомнатна квартирка з кухнею, з усім, в принципі, хороші условия, но це не в центрі. В центрі, допустим, у нас Діанка знімає, по-моєму, 2200, но це кавалерка, така прям маленька-маленька, компактна, но маленька квартира. Ну, от, опять же, смотря, які у вас требования, якщо ви хочете прям шикарну квартиру з отдельною кухнею, то це одне. Плюс-мінус за таку квартиру однокомнатну в центрі з усіма удобствами, прям таку велику, з кухнею отдельною, то думаю, що тисячі 3 злотих вам треба буде бути готовим віддати. А за таку саму, наприклад, на десь чуть-чуть дальше, в окраїни Закопаного, або, ну, в общем, дальше, в якихось других районах, не в центральних, то можна буде, наверное, за 2000, 2,5 таку квартиру знайти. Вот. Якщо, наприклад, вас взагалі не цікавить сильно прям умови, ну, в тому плані, щоб була своя кухня, там якісь, я не знаю, духовки і т.д. і т.п., то, в принципі, у нас дають, отут даже у мене напротив, є прям несколько домів одної хазяйки, і вона здає некоторі покої на посуточно, а некоторі на стале. І от, допустим, дві комнати, да, якщо я не помиляюся. Дві комнати стоять 3000, но там є свої мінуси, тому що немає своєї кухні. Кухня обща на, там, допустим, на этаж. І стирка, по-моему, тоже ты там отдельно стираешься, отдельно платишь деньги, по-моему, або просто, ну, прачечна отдельно, не в тебе в комнаті стиралка. А це, знаєте, коли в тебе сім'я, то не дуже комфортно, тому що ми коли жили у пана Войтика, то у нас там було так, що теж на этаж була кухня, і на етажі стояла стиралка. На етажі, допустим, три кімнати, і в трьох кімнатах три сім'ї живе. Хорошо було б, якби в трьох кімнатах жило, допустим, дві сім'ї, да, і ще хтось один, то да. А як, наприклад, три сім'ї, то вже все, одному треба постиратися, другому постиратися, той спить, а тому треба стиратися, той спить, а тому треба готувати їжу. І це все, ну, понімаєте, шум, ну, в общем, для нас це було не дуже комфортно. Поначалу було все окей, супер. Понятно, що коли ти приїжджаєш і шукаєш тільки собі жилье, то ти вже готовий на все, а потім починаєш вже шукати, що тобі більш підходить.
От. Так же само со стіркою, що постійно, допустим, хтось уже закинув свою стірку, а тобі треба постирати, бо ти уходиш. Ну, в общем, поначалу окей, такий вид житла, да, коли в тебе на етажі кухня і на етажі стиралка. Но потім, звісно, всі вибирають більш-менш, щоб було, ну, своє. Особливо, я ж кажу, коли сім'я і коли ти тут живеш, а не приїхав на заробітки. Понятне діло, є знайомі, які приїжджають на заробітки, там на 3 місяці, наприклад, то вони знімають собі комнату за 1000 злотих, 3 місяці працюють, їм не треба, вони ходять на роботу, там плюс-мінус кушають, прийшли додому, поспали і пішли опять на роботу, то окей, типа вони, ну, не паряться за жилье, там, за якісь условия. А хто, звісно, приїжджає жити, то хочеться ж, понімаєте, життя проходить, і треба його якось більш-менш <laughs> хоча б більш-менш прожити. У нас на вулиці класна, кстати, погода сьогодні. Ну, мені тут класно дивитися туди, тому що сонечко, я не знаю, може, холоднувато. З утра був трошки гололёд, і зараз бачу сонечко. Пораставали дерева тут в горах на Губалувці. Хоча я більше люблю, коли дерева так запорошені. Вони такі класно виглядять вообще, прям як в казки, як в казки. Ну, в общем, такі діла. Робота роботи, ну, кава сама себе не вип'є. Зробила собі каву, сьогодні п'ю цілий день з молочком. Не знаю, щось мені захотілося, давно не пила каву з молоком. Сьогодні зайшла в Гамму з утра, купила молоко, купила водичку на роботу, чай у мене закончився на роботу і купила конфеты. Ну і, наверное, сделала глупость, потому що конфеты купила чорнослив в шоколаді. Це мої любимі конфеты. А я не їм конфеты, тому що, понимаете, да, фігура оставляє желать лучшего. В общем, і тепер вони мене там соблазняють, ці конфеты в вазочки стоять, а я не знаю, зачем я їх вообще купила. Потому що, ну, клієнти так швидко не поп'ють їх, а я чувствую, що я не здержусь. Ой, у нас уже практически вечір. Сейчас хорошо, вже трошки день став довшим. І 3:30 у нас на часах. Я жду свою клієнтку. І що? І все. І буду йти додому. Поработаю і буду йти додому. У нас сьогодні що? Середа, ще четвер, п'ятниця, в суботу я вже виходна. В суботу у Богданчика день рождения, я вже, наверное, казала. Не знаю, щось він заказав собі, захотілося йому м'яку игрушку льва.
А Валік подивився, що вони такі дорогі, по 200 злотих. Ну, не то, що там діло не в ціні, а діло в тому, що я розумію, це йому на 5 минут та игрушка, а буде валятися 200 злотих. Ну, в общем, не знаю, може, ми тут по місту десь знайдемо якусь дешевшу, боже мой. Цілий день п'ю кофе, цілий день зіваю. Ну як це так може бути? Люди п'ють кофе, щоб не хотіти спати, а я п'ю кофе і хочу спати. Сьогодні ходила на обід додому, мама приготувала таку вкусну їду, це просто капець. Мама, привіт і спасибо, якщо ви мене дивитеся. Дуже вкусну курочку і ці фасоль спаржеву в сливочному соусі. Ой, вообще дуже вкусно. Я ще зробила салат з руколи, ту, що вчора купляла, бо вчора так я її і не попробувала, ну, не їла. А сьогодні зробила собі салат з руколи, ну і в принципі так пообідала. От, наїлася хорошо, а кофе все равно хочеться. Потом ще закусили. Ой, господи. Боже мой, извините, пожалуйста. Потом ще закусили з мамою орішками. Ну, в общем, а сейчас все равно хочется кофе. Да ну, потому что спать хочу, сейчас можу заснуть вообще тут пилять, пилять и заснуть. У мене клієнти бувають такі, що засинають. Прям так. Так оце і я. В общем, що? Все, всім дякую за сьогоднішній перегляд мого відео. Всім гарного, чудового дня і до зустрічі. Не сумуйте.